Мир вам, дорогі слухачі! Добігає завершення ще один непростий рік нашого життя. Рік, прожитий в умовах війни, випробувань і тривог для всієї нашої країни. У цей час ми особливо відчували, як важливо мати міцну духовну опору. Щиро дякуємо Богові за його вірність і за кожного з вас, хто протягом цього року разом з нами шукав утіхи, надії та сили в Божому Слові. Дякуємо за вашу присутність, за відкриті серця і за спільну молитву, навіть на відстані. Особливі слова вдячності нашим слухачам, які не лише слухають програму, а й активно долучаються, коментують, ставлять вподобайки та поширюють ці відео. Завдяки вам Слово Боже досягає ще більшої кількості людей, які потребують підтримки і світла серед темряви. Нехай Господь щедро винагородить кожного з вас за цю працю, благословить ваші родини, зміцнить віру та наповнить серця миром і надією. Залишаємося разом у Божому Слові.
Псалом 90. Пісня хвали Давида. Хто живе під захистом Всевишнього, той перебуватиме під покровом Бога Небесного. Він скаже Господу: Ти мій помічник, мій притулок, мій Бог. Я на нього покладатиму надію, бо він визволить мене від пастки мисливців і від тривожної справи. Своїми плечима він закриє тебе, ти будеш у безпеці під його крилами. Його правда, наче щит, оточить тебе звідусіль. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що летить удень, ні того, що підкрадається в темряві, ні напасті чи злого духа, який приходить опівдні. Збоку від тебе впаде тисяча, 10 тисяч праворуч від тебе, та до тебе не наблизиться. Лише своїми очима будеш дивитися і побачиш відплату грішникам. Адже ти, Господи, моя надія, Всевишнього зробив ти своїм пристановищем. На тебе не найде зло, і лихоліття не наблизиться до твого поселення. Адже своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе на всіх дорогах твоїх. Вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою.
На гадюку і змію наступиш, ти потопчеш лева й змія. Адже він на мене покладав надію, і я його визволю. Захищу його, бо він пізнав моє ім'я. Закличе він до мене, і я його вислухаю. Я з ним у недолі, визволю і прославлю його. Я насичу його довгим віком і покажу йому своє спасіння. Псалом 2. Чому розбушувалися люди і народи задумали марноту? Зійшлися земні царі, зібралися правителі разом проти Господа та проти Його Христа. Розбиймо їхні кайдани і скиньмо із себе їхнє ярмо. Той, хто живе на небі, висміє їх, Господь поглузує з них. Тоді заговорить до них у своєму гніві й у люті своїй приведе їх у замішання. Я був поставлений ним царем над Сіоном, його святою горою, щоби сповіщати Господні накази. Господь сказав мені: Ти мій син, я сьогодні тебе породив. Попроси в мене, і дам тобі народи у твою спадщину, володіння твоє до кінців землі. Ти їх пастимеш залізним жезлом, розіб'єш їх, як глиняний посуд. Тож тепер, царі, зрозумійте, навчіться всі ви, які судите землю. Служіть Господу зі страхом і радійте з ним в трепеті. Прийміть повчання, щоб Господь не розгнівався, і ви не щезли з дороги правди, коли зненацька спалахне його гнів. Блаженні всі ті, хто на нього надіється.
Псалом 110. Алілуя! Я буду прославляти Тебе, Господи, усім своїм серцем у раді праведних і в громаді. Великі Господні діла, вони відомі, згідно з усім Його бажанням. Його діяння – слава і велич, а праведність Його перебуває на віки віків. Незабутніми зробив Він свої дивовижні діла, милосердний і щедрий Господь. Він дав поживу тим, які його боялися, повік пам'ятатиме про свій завіт. Силу своїх діянь звістив своєму народові, щоби дати їм спадщину народів. Діла його рук – правда і правосуддя, вірні всі його заповіді, вони непорушно встановлені на віки віків, засновані на правді і справедливості. Він послав визволення своєму народові, заповів свій завіт навіки, святе й грізне його ім'я. Початок мудрості – страх Господній, добрий розум у всіх, хто діє згідно з ним. Його хвала перебуває на віки віків.
Псалом 112. Алілуя! Хваліть, слуги Господа, хваліть Господнє ім'я. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині й до віку. Від сходу сонця і до заходу хваліть ім'я Господнє. Господь високо над усіма народами, Його слава понад небеса. Хто такий, як Господь Бог наш, який живе на висотах і споглядає на понижене на небі й на землі? Він підіймає бідного із землі й підводить убогого з гноїща, аби посадити його з правителями, з князями свого народу. Це він поселяє бездітну в домі, як матір дітей, яка радіє.
Послання до Филип'ян, розділ 4. Тому, мої любі й милі брати, ви моя радість і вінець, стійте так у Господі, улюблені. Прошу Еводію, прошу також і Синтихію, думайте однаково в Господі. Так само прошу і тебе, вірний приятелю, допомагай тим, які співпрацювали зі мною в поширенні Євангелія, із Климентом і з іншими моїми помічниками, імена яких у книзі життя. Радійте завжди в Господі, і ще раз кажу, радійте. Нехай ваша лагідність стане відомою всім людям. Господь близько. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Наостанку, брати, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота або коли яка похвала, про це роздумуйте. Чого навчилися і що прийняли, що почули і побачили в мені, оце й робіть. І Бог миру буде з вами. Я дуже зрадів у Господі, що ви тепер знову отримали змогу піклуватися про мене. Ви й раніше піклувалися, але не мали відповідної нагоди. Кажу це не тому, що чогось потребую, бо я навчився бути задоволеним тим, що є. Умію жити і в нестатках, умію жити і в достатку, звик до всього і в усьому, і насичуватися, і голодувати, мати достаток і терпіти нестаток. Усе можу в тому, хто мене зміцнює, в Ісусі Христі. Втім, ви добре зробили, взявши участь у моїх труднощах. Знайте ж ви, филип'яни, що на початку поширення Євангелія, коли я вийшов з Македонії, жодна церква не взяла участі у праві давання і приймання, тільки ви одні. Так що аж двічі посилали ви до Солуня на мої потреби.
Не тому, що я шукаю дарів. Ні, я шукаю плоду, який примножує вашу славу. Я одержав усе і повністю забезпечений. Мені вистачає всього, відколи я одержав від Епафродита те, що ви послали. Це ніжні пахощі, приємна жертва, яка до вподоби Богові. А мій Бог, згідно зі своїм багатством, нехай задовольнить усяку вашу потребу у славі в Ісусі Христі. Богові ж нашому Отцеві слава на віки віків. Амінь. Вітайте кожного святого в Ісусі Христі. Вітають вас ті брати, які зі мною. Вітають вас усі святі, особливо ті, які з дому Кесаря. Благодать Господа Ісуса Христа з Духом вашим. Амінь.